Пожежа в санаторії. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення від чергової медсестри приймального відділення одного із санаторіїв Хмільника про те, що з кімнати на другому поверсі спального п'ятиповерхового корпусу йде дим. На місце події одразу направлено чергові караули ряду підрозділів ДСНС. Під час розвідки рятувальники встановили, що загоряння сталося в одній із кімнат на площі 8 квадратних метрів. На момент виникнення загоряння в корпусі перебувало 133 відпочиваючих та 3 чоловіки персоналу. Вони до прибуття надзвичайників самостійно покинули приміщення. Вогонь знищив меблі, побутову техніку, вікно та двері. Пошкоджено внутрішнє оздоблення стін та стелі кімнати на площі 35 квадратних метрів. Ймовірна причина виникнення загоряння та збитки наразі встановлюються фахівцями.
До ліквідації даної пожежі від ДСНС України у Вінницькій області залучалося 8 чоловік особового складу та 3 спецавтомобілі. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до власників подібних закладів з масовим перебуванням людей. Будь ласка, слідкуйте за правилам пожежної безпеки, за електроприладами та електропроводкою. Бережіть здоров'я людей, які знаходяться та відпочивають у даних закладах.